Люди, які сюди приходять, проганяються спочатку по базовим якимось показникам.
Ми стараємося дати максимум того, що корисно, і то, що їм практично ну, дев'яносто дев'ять відсотків пригодиться. Це і погрузка, вигрузка з техніки, це робота в двійках, трійках, це стрільба, е, тактика, стрільба з гранатометів, стрілецького озброєння. Хлопці, ну, достатньо мотивовані, швидко схватують все, що немало важливо, тобі ж, ну, з ними не трудно проводити заняття.
Сьогодні ми з командиром інженерно-саперної роти проводимо заняття, як правильно поводити себе з вибуховими речовинами, шнурами, як правильно робити підриви.
Навчань багато не буває, ми просто, от ми стільки живемо, стільки учимося. І так само з хлопцями стараємося, наше командування старається думати за людей. І нам потрібна не кількість, а якість.